Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Це мій третій канал і сподіваюся, що його нарешті я зможу вести регулярно. Доля двох моїх попередніх каналів склалася так. Я записувала їх професійно, з операторами, у красивій студії, з асистентами по світлу та групою підтримки у вигляді моєї команди. Вела їх регулярно декілька місяців, а потім закидала. Цей канал я вирішила вести просто за своїми відчуттями. Зараз я записую це відео з найбезпечнішого місця для себе на землі. У будинку своєму, в кухні, у найкращій компанії є тільки ви, мої глядачі, і я. Без жодної правильної команди, без мейкапу, без світла. Все максимально чесно, по-домашньому і без прикрас. Для тих, хто не знає мене за іншими соціальними мережами, я представлюсь. Я Юлія Левковська, я дипломований і сертифікований психолог. Я допомагаю своїм клієнтам будувати міцні та надійні стосунки з найважливішою людиною на планеті, від якої не сховаєшся і не втечеш, і якій під час криз не скажеш «мені все набридло, давай до побачення». Звісно ж, з собою. Далі я допомагаю своїм клієнтам знаходити кохання, створювати сім'ї, зберігати любов у сім'ї, якщо це необхідно. Також допомагаю своїм клієнтам ставати дуже багатими, успішними і відомими насамперед у своїх власних очах, а в них іноді найважче побачити і оцінити свої досягнення, і, звичайно, також в очах навколишнього світу. Навіщо я записую це відео і взагалі, з якою метою я вирішила почати вести свій YouTube канал? Три роки тому, коли я індивідуально працювала з клієнтами по двадцять-двадцять п'ять годин на тиждень і вже була близька до вигорання, мій наставник порадив мені тоді: Юля, підвищуй вартість своїх консультацій по максимуму і в результаті працюй менше, а заробляй в рази більше. Я прислухалась тоді до цієї поради, і за два з половиною-три роки мій особистий дохід зріс у дванадцять разів. І це чудово, це входило в мої плани, але водночас я ніколи не працювала тільки заради грошей. Тому, незважаючи на дохід, про який я завжди мріяла, я відчувала смуток від того, що тепер своїми знаннями я допомагаю меншій кількості людей. А це з самого початку було паливом для моєї роботи. Тому я вирішила вести свій YouTube канал, де безкоштовно я буду ділитись своїми інсайтами і своїми напрацюваннями з клієнтами, щоб мої знання допомагали тим, кому це потрібно. Я прийшла у психологію, тому що йду за своєю місією – допомагати людям жити в гармонії з собою та з іншими. І цей канал – це одна з доріг до реалізації цієї місії. Це те, що дарує щастя моїй душі. Ну а тепер переходимо до теми, як зробити прорив у коханні, грошах та популярності. Хочу сказати вам відразу, якщо ви зайшли на це відео, то швидше за все вас на це мотивувала його назва. І вас або зачепила мета зробити прорив у коханні, або мета прориву в грошах, або ж прорив у популярності, або все разом. І ви маєте знати, що коли щось захоплює нашу увагу, це говорить про те, що наша психіка наче натякає, у тебе це може бути, ти маєш всі ресурси, щоб це отримати, це твоє, ти гідний чи гідна цього. Чому це працює саме так? Подумайте самі, чому вас не зачепила тема на кшталт, як виростити авокадове дерево в домашніх умовах з кісточки, або як створити електричний акумулятор, який дозволить сучасному електромобілю проїхати на одному заряді не п'ятсот-сімсот кілометрів, а дві тисячі. Тому що ці теми для вас чужі, вони не ваші, і у вашій психіці чи душі немає для них місця. А тема кохання, грошей чи популярності зачепила вас, тому що десь усередині вас точно є зерно цієї теми, яке стосується вас, але сьогодні із певних причин не проростає. І наше з вами завдання в цьому відео зрозуміти, що заважає вашому зерну на ім'я щасливе кохання, величезні гроші або неймовірна популярність прорости. Ось як я допомагаю своїм клієнтам здійснювати їхні мрії. Перше, що я роблю, я допомагаю їм побачити свій справжній шлях, дізнатися, для якої гри вони народилися. У багатьох із цим виникають труднощі, адже навколо безліч порадників, які нашіптують: це не твоє, тут немає грошей, це складно, тут висока конкуренція, це не працює, вже не твій вік, це не та країна і так далі. Друге, я допомагаю своїм клієнтам відключати ці токсичні голоси друзів, батьків, суспільства, що лунають у їхній голові, щоб вони нарешті почули свій справжній голос, голос своєї душі. І третє, я допомагаю їм побачити та почути правила їхньої гри, які їм підказує їхня душа, всесвіт або внутрішній голос.
Багато хто помилково вважає, що психолог вчить клієнта, як жити, але так роблять лише токсичні та травмовані психологи. Професійні фахівці знають, що в клієнта вже є відповіді на всі його питання, що клієнт сам для себе є тією людиною, яка знає про себе все і здатна зрушити гори заради себе, і зробить це найкращим чином для себе. А завдання психолога – допомогти клієнту почути себе, допомогти йому побачити свій шлях і розгадати всі кроки до своєї мрії, які йому підказує його внутрішній голос. І саме це я роблю для своїх клієнтів. Ну а тепер розповім вам на прикладах, як це все виглядає в житті і як одне рішуче, фатальне рішення, яке йде від душі, від внутрішнього я, здатне змінити в житті людини все, здатне здійснити прорив у будь-якій сфері життя. Перша ситуація. У мене була клієнтка на особистій терапії, яка якось на консультації запитала мене: Юля, скажи, чи можу я зателефонувати своєму хлопцю? Я запитала: розкажи, що сталося? І вона розповіла, що вони посварилися, що вони часто сваряться і що він завжди перший мириться. Але цього разу вона не права, і вона це точно розуміє, а він не дзвонить. Але і вона йому не дзвонить, бо вона боїться йому подзвонити, тому що її травмована мама, яку залишив з боргами і розбитим серцем батько, з дитинства вбивала їй в голову, що в стосунках повинен любити він, а не ти, доню, а ти дозволяй себе любити. І дівчина слухала матір. Подруги цієї моєї клієнтки казали їй, це чоловік повинен зробити перший крок, а не ти. Хай він бігає за тобою. Бабуся, яка все життя була самотньою, їй сказала, якщо він тебе любить, він прибіжить до тебе, а якщо не любить, пішов він геть. Я задала своїй клієнтці тоді питання: скажи, Люба, а якщо забути все, що тобі казали мама, подруги і бабуся, чого хочеш ти, твоє тіло? Вона відповіла, воно хоче, щоб я написала йому, що я не права, що я сумую, що я сильно його люблю, що два дні я не можу ні їсти, ні спати, що думаю про нього постійно і що мені соромно за свої слова. Я задала їй ще одне питання. А скажи, ти вже достатньо доросла жінка, щоб у цьому житті зробити те, що хочеш ти? Ти можеш собі дозволити таку розкіш? І вона відповіла: можу. І вона написала йому повідомлення, яке відчула серцем. На нього він відповів питанням: ти вдома? Вона відповіла так. І вже через годину він приїхав до неї з квітами і з каблучкою і зробив їй пропозицію.
І він вирішив тоді, що якщо вона напише йому першою і вперше вибачиться, значить вона його дійсно кохає. І значить вона жінка його життя. Вона написала, і вони одружилися. А якби вона тоді послухала інших, вона б не здійснила прорив в своєму коханні і в своєму житті. Тому я завжди своїм клієнткам раджу: хочеш першою сказати «кохаю тебе» – кажи. Хочеш зателефонувати – телефонуй. Хочеш написати – пиши. Хочеш запросити на побачення першою – запрошуй. Тому що всі твої бажання ведуть тебе по твоїй грі, в якій в кінці тебе чекає твоя перемога. Друга ситуація. У дві тисячі двадцять третьому році я вела свою флагманську програму «Школа відносин». І ось її проходила жінка, яка на той момент тягнула на своїх тендітних плечах свого колишнього чоловіка, їхню спільну дитину, забезпечувала свою маму, яка за повномасштабної війни емігрувала з України і завжди рятувала всіх навколо, крім себе. І в школі відносин вона нарешті задумалася про своє життя, про те, а що воно для неї означає, а коли вона востаннє була щасливою. І в результаті, в кінці програми, незважаючи на те, що вона живе в чужій, дорогій країні, її бізнес не приносить величезних грошей, на ній дитина, мама, вона приймає найбезглуздіше і нерозумне рішення в своєму житті. Вона вирішила здійснити свою мрію і поїхати в дорогущий хелсі-центр під Лондоном на два тижні, щоб влаштувати собі детокс в їжі, в думках, в серці і в душі. Вона мені розповідала, що коли оплачувала свою програму, то вона розуміла, що це повний абсурд. Але вона казала, я просто відчувала, що так треба. Я розуміла, що якщо я цього не зроблю, я просто морально точно помру, а можливо і фізично. І вона оплатила, і там вона зустріла свого майбутнього чоловіка, британського мультимільйонера, який закохався за дванадцять днів в неї як хлопчиська, зробив їй пропозицію через шість місяців, удочерив її доньку від перших стосунків і перетворив її життя на казку. Ось такий прорив в коханні просто завдяки тому, що ця жінка нарешті почула себе і довірилася собі. Третя ситуація з мого особистого життя. Я з десяти років вивчаю психологію і езотерику. Я з дитинства мріяла бути психологом, я уявляла собі консультації з клієнтами перед сном. Але в момент вибору своєї освіти, куди мені вступати, батьки мені сказали, що психологи багато не заробляють.
Тому перша освіта в мене була економічна. І хоч я ніколи не працювала за першою професією, все ж до двадцяти восьми років я досягла того, що я була в ай ті-сфері одним з найкращих спеціалістів з продажів. У мене був свій особистий бізнес, це був магазин з жіночими сукнями. Але мене безумно завжди тягнула психологія. Я щодня відвідувала різні тренінги, дивилася лекції, курси, читала психологічні книги до ранку і постійно жила в сумнівах, що мені робити. Повністю змінити своє життя в двадцять вісім і почати з нуля, чи все ж таки розвивати свій бізнес і не вигадувати собі проблем. І в якийсь момент мій всесвіт почав давати мені підказки за допомогою просто чужих людей. Я почала зустрічати в різних місцях людей, які не зрозуміло чому всі як один говорили мені три речення. Тобі потрібно бути психологом, тобі треба виступати на сцені, і ти народжена для політики. І це тривало кілька місяців. Я могла прийти на день народження чи на новосілля своїх друзів, і там якісь гості, які бачать мене вперше, говорили мені одну з цих фраз. І я нарешті почула. Я віддала свій бізнес мамі, я зібрала всі свої заощадження і вирішила стати психологом. Я поступила на другу вищу освіту. Мої близькі мене практично всі не розуміли. Хтось поглядом, а хтось прямо словами через рот казав мені: Юля, ти що, з'їхала з глузду? В двадцять вісім років, нова професія, все з нуля, з бізнес-вумен перетворитися на ту, хто консультує за нуль гривень? Ти дура, психологи багато не заробляють. Але мені було б все одно. Я нарешті за вісімнадцять років вперше почула себе і пішла за голосом своєї душі. І я була така щаслива. І от вже минуло майже десять років. Я найсильніший психолог у темі кохання, і завдяки мені створені тисячі найщасливіших сімей по всьому світу. Я найщасливіша жінка на світі. Завдяки своїм знанням я не тільки допомогла іншим жінкам знайти любов. Я знайшла свою любов, і ми з моїм чоловіком вже разом дев'ять років. Мої клієнти надсилають мені квіти із вдячності, дарують мої, мені подарунки, зустрічають мене по всьому світу. Я десять років не працюю, я насолоджуюсь, і я довела, що психологи добре заробляють. Ось так, один фатальний крок, який підказала мені інтуїція, і ось такий прорив у реалізації та у грошах. Ну, а четверта ситуація також з мого особистого життя. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року через мою підтримку моїй країні мій основний аккаунт був заблокований, і я не могла його повернути довго.
І от я в чужій країні з особистим аккаунтом на шість тисяч підписників думаю, а що мені робити далі? Як розвиватися далі, звідки брати клієнтів, як утримувати команду? І в якийсь момент я бачу повну картину. Своє затемненне відео в красивих нарядах, де я просто розповідаю щось про психологію. Я вже тоді знала, що в моєму житті найкращий мій радник – це моя душа, це мій внутрішній голос. Тому я приймаю рішення записувати такі відео. Вся моя команда модних маркетологів в один голос мені кричать: Юля, без модного лайфстайлу, без чоловіка і дитини в кадрі, без літаків, без яхт, без грошей і попи, і грудей у кадрі неможливо рости. Нереально, ти далеко не поїдеш на експертному контенті. Ці ролики затемненні, трагічні, нудні, це утопія. Але через місяць у моєму аккаунті були мільйонні перегляди та сотні тисяч нових підписників, і тисячі клієнтів, і тисячі плагіату. Цей метод міг не спрацювати ні в кого, але в мене він спрацював, тому що мій внутрішній голос сказав мені: так треба. Ось такий от прорив у популярності. Зараз у моїй команді є три маркетологи, плюс кожного місяця я додатково купляю консультації і прослухаю ідеї одного-двох зіркових маркетологів. Але всі рішення я приймаю в бізнесі виключно за своїм внутрішнім голосом. І моя популярність зростає, а разом із нею і прибуток теж. Для чого я записала для вас це відео? Щоб сказати вам, що в прориві, в грошах, в коханні та в популярності важливо почути свою душу, важливо відчути свої мурашки, довіритись їм і йти шляхом, який вони підказують. І тоді ви стаєте непереможною, тому що граєте у свою гру і за своїми правилами. Ну а зараз підписуйтесь на мій канал і будемо з вами разом грати в любов, в гроші та в популярність. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео та діліться ним у своїх соціальних мережах зі своїми друзями. Мені буде дуже і дуже приємно. Я обіймаю вас своїм серцем, мої дорогі, розумні та прекрасні люди. Пока-пока.